Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео авіатема. Авіатема, але з присмаком політики, чи впереміжку з політикою. Іран, як і Руський Рейх, як Китай, країна крадій. Хто б міг подумати. Нічого тут дивного. В Ірані, у Ірана з'явився новий типу свій літак. Сіморг називається. Це вкрадена копія українського Ан сто сорок. Іранські інженери-крадії без дозволу А Н Т К Антонова створили копію цього літака, яку, як, ну, який вони будуть використовувати в своїх військово-повітряних силах. Звичайно, іранці стверджують, що це повністю їхній літак, ніяка не копія, ніяка не крадіжка, що це іранська розробка. Отак. Виготовляється цей літак і буде виготовлятися в місті Ісфахан. Виготовленням займається дочірня компанія їхнього так званого Міністерства оборони. Саме так званого, бо як в Руському Рейхі їхнє так зване Міністерство оборони де-факто є міністерством війн та агресій, так само на всі сто відсотків можна називати і іранське Міністерство оборони, так, так зване, а де-факто Міністерство війн і агресій. Ну, це так, це ремарка. Трошки в історію. Контракт між Україною і Іраном, між іранською компанією Хеса і українським А Н Т К Антонова був підписаний на спільне виробництво літаків Ан сто сорок українського, української розробки, українського проєкту. Був підписаний третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. дев'яносто п'ятого, майже двадцять років початку такого тісної, тісного співробітництва з цим ублюдочним аятольським режимом. Плани були на виробництво, спільне виробництво цих літаків як в пасажирському варіанті, так і в транспортному там в Ірані. По вже наступному договору тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року мали виробити вісімдесят літаків Ан сто сорок там в Ірані, в Ісфахані, в місті Ісфахан, і з опціоном ще на двадцять п'ять, ну, якщо, якщо все, все піде як, як планую, планувалось.
Не пішло так, як планувалось. В дві тисячі шостому році сталася аварія в Тегерані якась там, ну і було призупинено і виробництво. І станом на дві тисячі дванадцятий рік було вироблено всього десять літаків. Цей літак, називається він Сіморг. Ще ті, що випускались там в Ірані, вони називались, їм додали до Ан сто сорок вперше ще, ще дві літери І і Р. Ір, Ан. Іран вийшов, Іран сто сорок. Так називався цей літак. Ну, а теперішній оцей Сіморг, на честь якоїсь там їхньої всемогутньої птиці, пташки. Ну і от його незаконно переробили з пасажирського українського Ан сто сорок на транспортний, військово-транспортний. Переробку проводили разом з рашистською компанією «Авіакор» з Самари. До речі, саме ці Ан сто сорок вони вироблялись в трьох місцях, і в трьох місцях, і в трьох містах. В Харкові в Україні, в Самарі оця компанія рашистська «Авіакор» і в Ісфахані в Ірані. Ну і оцей «Авіакор» після, до дві тисячі п'ятнадцятого року вони виробляли оці літаки у себе там в Самарі. І на сьогоднішній день рашистські військово-повітряні сили воєнні і військово-морський флот мають у себе в наявності оці Ан сто сорок вантажні, вантажно-пасажирські. І от після того, як фашистська Росія в дві тисячі чотирнадцятому році напала, вторглась в Україну, зупинились взаємоконтакти між Україною і Ан Т К Антонова і, ну, і взагалі інших підприємств, які були підключені до виробництва цих літаків, і виробництво там в Самарі теж зупинилось. Ну, але от в Ірані, до речі, виробництво зупинилось, але декілька літаків, десь була цифра, що три одиниці, десь було п'ять одиниць, точно, чи, чи три, чи п'ять одиниць, чи, скажімо, три п'ять одиниць залишалось в такому в недоробленому стані. Ну і от з цих одиниць вони переробили і зробили оте, те, що зробили. Це було зроблено з допомогою рашистського, рашистської компанії «Авіакор». Ну, такі вони, оці піратські країни, Це підтвердження того, що не те, що не варто, а не можна, категорично не можна, ну, якщо цікавить результат, як казав свого часу Жванецький, у нього було таке інтермедія про совєтську медицину, ну і він так з гумором каже, ну, можна не платить. Потім з такою паузою навмисною, якщо не інтересує результат. Отак тут, якщо цікавить результат, то мати зв'язки з такими країнами, як Руський Рейх, як Аятольський Іран, ну, не варто, м'яко кажучи, не варто, не можна. Ну от маємо те, що маємо. Тепер вони скопіювали і вкрали інтелектуальну власність. До речі, маленька така ремарочка про інтелектуальну власність. Ще був такий, розроблявся Україною А Н Т К Антонова разом з рашистськими компаніями Ан сімдесят, вантажний літак. На той час це було, починалась розробка ще в Совєтському Союзі, потім після того це був найсучасніший літак свого часу в ті дев'яності роки. Ну, але ж вони разом, разом з, з країною-бандитом, з країною-терористом це все розробляли. Не буду зараз в деталях про цю, про цей літак, у мене буде окреме відео саме про, про цей Ан сімдесят. А тепер просто, що е, у рашистів вистачило нахабності заявити після розриву оцього проєкту. Україна заявила після вторгнення отого чотирнадцятого року, заявила, що проєкт Ан сімдесят закривається, Україна буде робити свій літак, ну не свій, а на базі оцього робити з іноземними комплектуючими. Те, що було рашистське, воно буде замінено європейськими, там, американськими і їхні, іншими деталями. І... Так от, рашисти, повторююсь, вистачило нахабності заявити, що Україна не має права, це рашисти говорять про право. Україна не має права нічого зробити з цим літаком, бо він спільний і в ньому є доля інтелектуальної власності Руського рейха. Отак, не більш, не менш. Тобто тут вони з цим Ан сто сорок все нормально. Це тут Україну ніхто не питав. А там Україна не має права. Ну, звичайно, Україна е, Вона нічого не казала, нічого там, але Україна розробляє той проєкт Ан сімдесят сім, він тепер робоча назва. Ну, але просто що, що така, отакий він, Руський рейх, отака вона країна-бандит, країна-терорист, країна-крадій. Ну, що тут можна сказати? Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення.